Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на ремонті ось така от Bluetooth колоночка. Як вона називається? Bicaro. Ну, це товар із Аврори. Отакий можемо чути звук, щось там тарабанить. Зараз будемо розбирати і дивитись. Які жалоби, значить, на цю колонку. Вона все конектиться, все добре, но грає вона буквально, ну скільки, хвилину на середній громкості і вимикається. Я, значить, думаю, що це діло в акумуляторі. Тож пропоную розібратися, що це стукає, і поміняти акумулятор. Думаю, що це відео буде для когось корисним, можливо, у когось також є така колонка, і він буде також хотіти відремонтувати. Тож я пропоную вам разом зі мною відремонтувати цю колоночку, і щоб вона ще довго працювала і радувала нас. Можемо бачити з цієї сторони, де тут у нас управління. Один саморіз, два, три. І так само з іншої сторони. І така туба. Все, друзі, починаємо розбирати. Знайшов у себе ось таку викрутку, тому що та була геть маленька, а ця, я думаю, що підійде краще. Так, що ми бачимо? Ми бачимо тут літій-іонний акумулятор на 1500 мАч. Динамік. До речі, динамік такий от з великим магнітом, тобто колонка доволі така повинна грати класно. Так, що я тут? Ага, тут роз'єм просто що є. Так, динаміка і акумулятора. Давайте ми його зараз відстігнемо і подивимося, який у нього опір цього акумулятора. Я думаю, що все-таки його потрібно замінити. Поставлю високотоковий і на більше міліампер часов. Подивимось зараз.
Навіть якась BMS-платка на ньому є. На цьому акумуляторі. Мініатюрна на 1С. Нічого собі. Так, ну що ж, пропоную відключити цю платку і заміряти. Так, маємо ось такий прилад. Він нам показує опір. Зараз я підключу цей акумулятор і провіримо, чи він ще годний, чи вже ні. Так. Ну, можемо бачити 3,99. Ну да, заряджено, нормально, все. Ну, 84 міліома — це недопустимі значення. Можете бачити самі. Це просто вже цьому акумулятору, ну, він не на що. Ну, може, якийсь фонарик, може, якийсь світодіод, щоб горів на ньому, і все. Ну, колонку він тягнути не буде. Так, друзі, знайшов ось такий от акумулятор, це Samsung, я так розумію. Ну, не дивіться, що він такий от, такий вигляд у нього. Ну, це беушний, звісно, що, але я вам хочу показати, які його от в порівнянні з цим акумулятором, що там стояв, як він відрізняється. Так, дивіться, давайте я підключу, і ми побачимо. 14,55 міліома, 3,83 вольта. Ну, нам саме головне це ось до 14,5 міліома. Це опір. Чим менший опір, тим краще для акумулятора. І давайте порівняємо з цим акумулятором, який тут стояв у цій Bluetooth колонці. Ну, можемо бачити 87.
Ну, хоч він і заряджений, але він просідає моментально. Давайте будемо пробувати міняти. Буду все показувати. Я ж кажу, можливо, це відео комусь буде корисним. Буду на це надіятися. Зараз замінимо, підключимо, приклеїмо десь цей акумулятор, щоб він не болтався, тому що він відірвався. І будемо тестувати. Я пропоную відірвати оцей от скотч. Він такий от огнетривкий, можна сказати. І приклеїти на нашу батареєчку. Отак от. Зробити все так, як воно було. Знайшов я ось таку тоненьку стрічку. І зараз ми відміряємо приблизно плюс-мінус. Ну, десь отак от. Це вже буде надійно, я думаю. Так, друзі, ось так от в мене це все виходить. Я вирішив взяти отаку от бумажну стрічку, приклеїти, щоб мінусовий провод, не дай Боже, не замкнув ніде з цим плюсовим, щоб не спалити БМС-ку. Ось так от два слоя.
Так, давайте трошки зменшимо потужність. Я не хочу сквозні дирки палити. Ось так от у мене це все вийшло. Так, дивимось, все нормально. Так, що я далі пропоную зробити, то це обтягнути значить, термоусадочкою цю батарейку 18650. І все, можна вже підключати. Так, ПВХ обжимки у мене немає. Є ось така от звичайна термоусадка. Але перед цим я хочу приклеїти ось ці старі сюди такі от кільця. Ну, вони не тримаються, тому я їх хочу просто приклеїти на пістолетний клей. Так. Один є. І зараз інший. Так, друзі, ну ось так от у нас вийшло. Пишіть, можливо, щось я неправильно роблю. Так, давайте поміряємо, що у нас тут на виході. Так, давайте вімкнемо наш вольтметр і заміряємо напругу. Подивимося, чи все працює. Так, плюс і мінус. Бачимо, що є 3,8. Тож все добре. Можна встановлювати на колонку. Навіть фазоінвертор є, дивіться, друзі. Нічого собі, колонка. Як же вона буде грати? Мені цікаво.
Все, закручуємо, друзі. Закручуємо. Отак от воно там все виглядає. Ну, я думаю, так, світла в мене тут мало, то можливо не видно. Ну, все дуже акуратно, красиво. Так, по заводському, можна сказати. Так, надіваємо. Буду прискорювати відео, щоб не затягувати, тому що тут вже нічого складного немає. Так, друзі, все. Бачимо, що коннектиться. Зараз спробую ввімкнути. Так, ну що ж, я законектив і одночасно знімаю відео і одночасно тестуємо з одного телефона колонку цю. Так, ну що, давайте будемо додавати громкость. Це вже максимально. Ну, друзі, бачимо, що колонка реально класно працює, нічого не виключається, акумулятор держить. Тобто можемо зробити висновок, що мої припущення були вірні, і оцей от акумулятор вийшов з ладу у нас, тому що він показує 80 міліом супротиву, ну, сопротивлення в нього дуже велике. Я от поставив Samsung, да, він беушний, але він, бачимо, що тягне. Тож, друзі, кому це відео було корисно, підписуємося на канал. Кому було цікаво, також підписуємося на канал, ставте лайки, запитуйте, пишіть коментарі, можливо, я щось неправильно робив. Всім гарного дня, всім до побачення. Ще раз дякую за перегляд.